Подивимося, як віднімаються мішані числа з різними знаменниками. Найпростіше віднімання виглядає ось так. Значить, перший приклад вісім цілих сім восьмих відняти п'ять цілих три четвертих. Віднімаємо цілі частини, отримали три цілих. Тепер віднімаємо дробові частини. Для цього знаходимо спільний знаменник, він тут буде вісім, тут буде одиничка, тут буде двієчка. сім відняти шість. І тепер віднімаємо і рахуємо. три цілих одна восьма вийшло у цьому прикладі. Другий приклад сім цілих сім п'ятнадцятих відняти чотири цілих п'ять вісімнадцятих. І тепер робимо так само. Віднімаємо спочатку цілі частини. У нас виходить три цілих. Тепер для того, щоб відняти дробові частини, я рахую спільний знаменник. Для того, щоб його порахувати, я розкладу ці числа на множники. Тепер обводжу три, закреслюю, обводжу п'ять, обводжу два і обводжу три. Всього в мене буде три на п'ять на два на три. Виходить ен ес ка дев'яносто. Записую сюди дев'яносто. Тепер там, де п'ятнадцять, додатковий множник буде шість, там, де вісімнадцять, додатковий множник буде п'ять. І тепер рахую шість на сім – сорок два, відняти п'ять на п'ять – двадцять п'ять, три цілих сорок два відняти двадцять п'ять буде тридцять сім і ще двадцять, сімнадцять дев'яностих. Третій приклад. шістнадцять цілих одинадцять вісімнадцятих відняти вісім цілих вісім двадцять сьомих. Віднімаю цілі частини, виходить вісім. Тепер віднімаю дробові частини. Для цього буду розкладати знову числа на множники.
І двадцять сім розкладу. два обводжу, немає в мене два, три обводжу, закреслюю, три обводжу, закреслюю, обводжу, ен ес ка вийшов два на три на три на три. Рахую. два на три – шість, на три – вісімнадцять, на три – п'ятдесят чотири. Вийшов знаменник. п'ятдесят чотири. І тепер в мене ось тут буде три, ось тут в мене буде два, тут стане тридцять три відняти шістнадцять, віднімаю, виходить вісім цілих. І тепер шістнадцять, якщо я відніму, вийде сімнадцять п'ятдесят четвертих. І четвертий приклад, він складається з таких мішаних чисел. вісім цілих сімнадцять двадцять восьмих відняти сім цілих двадцять три сорок других. Як ми бачимо, дуже складно знайти найменше спільне кратне в голові. Будемо знову розкладати. Одна ціла, і тут роблю розкладання. двадцять вісім поділити на два буде чотирнадцять, на два сім, сім, один. сорок два поділити на два – двадцять один, поділити на три – сім, сім, один. два обводжу, закреслюю, обводжу, сім обводжу, закреслюю, залишилась трійка. ен ес ка у нас буде два на два на сім і помножити ще на три. Тобто це двадцять вісім помножити на три, стає в нас три на шість, так, шість, три на вісім, двадцять чотири, шістдесят, вісімдесят чотири. Тепер вісімдесят чотири, якщо я поділю на двадцять вісім, тут в мене два, додатковий множник трійка. Якщо на сорок два додатковий множник двійка, три помножити на сімнадцять виходить п'ятдесят один, тут також вісімдесят чотири, тут вийде сорок шість, і того в нас одна ціла п'ять вісімдесят четвертих.